Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу поділитися сьогодні Словом Господнім, яке мене торкнуло, і втішити кожного з вас. Це слово буде стосуватись щодо померлих. І я бажаю, щоб кожен з вас сьогодні, ну, чи коли буде дивитись це відео, заглянули у Святе Письмо і самі прочитали його, пороздумуючи над ним. І це місце в Святому Писанні записано в першому посланні до Солунян, в четвертому розділі з вірша тринадцятого по вісімнадцятий. Я прочитаю. «Не хочемо, брати, залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що живемо, що залишимося, будемо разом з ним вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господеві. І так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами». І що Господь Бог нам сьогодні говорить? Каже Господь Бог, не будьмо, як ті невіруючі, які не мають надії. Він каже, Господь, каже апостол Павло, якщо я сьогодні вірю, що Ісус Христос умер і воскрес, і маю надію на це, маю надію на Воскресіння, то так само і Господь Бог сьогодні мене приведе разом з Ісусом Христом. Але Він каже, Господь, каже апостол Павло, що е, я не говорю зараз своїми словами. Він каже, бо це ми вам кажемо Словом Господнім. Тобто це Слово Господнє, що ті, що поснули до приходу Ісуса Христа, вони випередять тих, які будуть під час приходу Ісуса Христа. І найважливіше, найважливіше, друзі, в тому, в цьому слові, що я би хотів донести до кожного з нас меседж, та, це те, що е, апостол Павло каже, ті, що поснули у Ісусі Христі. Чи сьогодні ти є в Ісусі Христі? Чи сьогодні ти готовий зустрітися з смертю? Чи готовий ти сьогодні до приходу Ісуса Христа? Якщо так, слава Господу! Якщо ні, то нам потрібно щось з цим робити. Якщо ти знаєш, що ти народжений з висоти, якщо ти народжений Духом Святим, якщо ти знаєш, що твоє ім'я записане на небесах, Не чув про це, а знаєш, впевнений в цьому. Віриш в це стовідсотково. Якщо я вірю в смерть і воскресіння мого Господа і Спасителя, знаю, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, то так само і мене воскресить разом із Ним. І приведе разом з Ним. І з Ним я буду постійно. Написано, і з Ним будемо з Господом завжди. Так, друзі, нам потрібно в першу чергу думати, чи ми є у Господі Ісусі Христі, чи ми наслідуємо Христа, чи ми живемо, як Христос говорить, чи ми любимо Господа, як, так як я в минулому, минулому відео говорив. Якщо любите ви мене, то заповіді мої виконуватимете. А заповіді Господні неможливо виконувати, якщо я їх не знаю. А вони тут записані. Нам потрібно читати це Слово. І чим більше я його читаю, тим більше я в ньому перебуваю. І чим більше я в ньому перебуваю, тим більше він у мені перебуває. І чим більше я перебуваю у Христі, і навіть якщо я засну завтра, навіть якщо я завтра помру, я випереджу всіх тих, навіть які будуть під час приходу мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому втішайте тих один одного цим словом. Не сумуйте. Треба сумувати за тим, чи я є у Христі, чи я сьогодні не у Христі, чи я сумніваюсь, можливо. А написано, кожен, хто сумнівається, вже згрішив. Тому не сумнівайтесь, а дізнайтесь, чи ви є у Христі. А щоб дізнатись, чи ви є у Христі, вам потрібно читати це Слово. Вам потрібно наповнятись цим Словом, бо це Слово і є Ісус Христос. І друге місце Писання записано у Старому Завіті в книзі Мудрості. Книга Мудрість, четвертий розділ, з вірша сьомого по шістнадцятий. Знаєте, я завжди питав Господа, чому насправді гинуть молоді християни? Особливо так, ну, е, молодий чоловік загинув, молода жінка загинула, які були ревними християнами, ревними, скажімо, ревно виконували волю Господню. Чому саме вони, Господи, поснули? І Господь дав мені відповідь на це. І я вам сьогодні прочитаю. Мудрість чотири, сім, шістнадцять. А праведник, хоч і вмре передчасно, знайде спокій. Бо чесна старість не в довголітті, не то, що я прожив сто років, це чесна моя старість. Чесна старість не в довголітті і не міряється числом років. Чесна старість. Старість чесна не міряється ні числом років, ні в довголітті не вимірюється.
Розумність, розумність людям за сивий волос, волос править, а вік старечий – це життя неосквернене. Коли я неосквернено живу, я вже рахуюся якби для Господа старшим поважним чоловіком. І далі він тут каже, він, е, він тобто людина ця, е, яка не осквернена, та, сподобалася Богові. І він полюбив його. Хто полюбив його? Господь полюбив його, людину неосквернену. Те, що ми молимось до Святого Духа, і очисть нас від всякої скверни. Від всякої. Якщо я сьогодні не осквернив себе, своє тіло, свій дух і душу, то написано, що він сподобався Богові і він полюбив його. А що жив між грішниками, той переніс його. Бог, бачивши, що ця його свята людина, ця праведна його людина, ця праведна його дитина, яка не оскверняла себе, жила між, між грішниками, Бог просто забрав звідтам, з тої землі грішної до себе, в місце, де немає ні болю, ні переживань, де є радість, де мир, де є любов, де є світло Господь. Він переніс його звідси, з цього життя гріховного, з цього життя суєтного, з цього життя проблемного в своє дивне світло, Царство Боже. Читаємо далі. Його вхоплено, щоб лукавство не змінило його глузду, або щоб хитрість не обманула душі його. Бо чар зла затемнює добро, і вихор пожадання змінює ум нелукавий. За короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. За коротким часом, коли молода людина дійшла до досконалого спізнання Господа Ісуса Христа, написано, що він виконав довголіття. Він виконав довголіття. І тому Господь Бог його переніс. Він, а що жив між грішниками, то переніс його Господь. Бо за, бо за своєї короткого часу, ставши досконалим, він виповнив вже своє довголіття. Довголіття, написано, не оприділяється числом років і не міряється цим. Душа бо його Господеві була вгодна, тим і забрав він його поспішно спосеред лукавства. Це круто, коли нас Господь забере з цього світу. Так, ми по цьому, ми по-людському цього не розуміємо насправді. Нам по-людському навіть важко це усвідомити і зрозуміти. Але Бог, бачивши, що ти праведний і тобі важко жити серед цього лукавого і брехливого і гнилого світу, Бог тебе просто забрав. І це радість, бо написано, Павло сам пише, не пригадую в якому посланні, та, що смерть для мене це прибуток, бо краще набагато, коли я прийду вже до Христа і з'єднаю з Ним, і буду з Ним. Бо там набагато краще, каже Павло. Ми не маємо боятись смерті. Ми маємо просто бути постійно готовими до того, аби зустрітись із нею. Люди ж те бачать та не розуміють. Їм і на думку не спадає те, що ласка й милосердя Боже для вибранців Його, і опіка для святих Його. Він тут каже, люди цього не розуміють. Вони собі думають, Боже, ти ж таку дитину молоду забрав, молодого чоловіка, молоду жінку, яка жили праведно. Але насправді Бог забрав, бо це милість і милосердя, і ласка Бога нашого. Забрати цю дитину з цього суєтного, лукавого, брехливого, гнилого світу до себе у дивне своє світло. Бо там набагато краще, там набагато, набагато ліпше, ніж тут на землі. Праведник покійний осуджує безбожників живучих, а юність, яка досконалости швидко дійшла, неправедника багатолітню старість. Праведник покійний осуджує безбожників живучих на землі, а юність, яка до досконалости швидко дійшла, осуджує неправедника багатолітню старість. Тому, любий друже, я хочу, щоб кожен з нас, і я в першу чергу також, і ти, я прошу тебе, щоб ми задумались над тим, чи ти є у Христі Ісусі. Бо насправді, якщо ти сьогодні живучи у Христі Ісусі, навіть будучи молодим, якщо ти вже пізнав Христа, якщо ти вже е, ідеш до досконалості, навчаєшся, виховуєшся в Слові Божому, та? Є два варіанти. Одне, що ти сьогодні тут ще живеш на землі. Це тільки тому, що ти потрібен Богу тут на землі, щоб виконати Його план і спасти ще дуже багато людей через тебе. Тому Він і тебе не забирає, хоч дуже сильно любить і бачить, як ти праведно живеш у цьому світі. Або другий варіант, що ти ще просто не живеш як Господь, і Бог милосердний і довго терпить і чекає твого навернення і твого покаяння, щоби ти все ж таки нехай дійдеш, можливо, ти в старості зрозумієш і покаєшся. Любий друже, запам'ятай, ми зустрінемось з Христом. Христос наш Господь. І якщо ми маємо надію на Воскресіння Його і віруємо, що Він помер і воскрес, то так само і Господь Бог нас приведе разом з Ісусом Христом. Друзі, пам'ятаймо це.
Нехай Господь покорить і втихомирить ваше серце і наповнить його любов'ю, миром та радістю. Нехай Дух Божий зійде на кожного з вас і народить вас з висоти. Бо знаю точно, коли ви народитесь від Духа Господнього, в цей момент ваше ім'я записано на небі. Але я це дізнався з цього. До того я ходив тридцять три роки до церкви, я цього не знав. Тепер же я знаю, що моє ім'я записано на небесах. І сьогодні я з Христом живу і виховуюсь. І хочу стати подібний до Нього, до свого учителя. Це мій учитель. Я хочу бути схожим на нього. Тому і я благословляю кожного з вас і хочу, щоб кожен з вас був теж схожий на Христа. Будьте благословенні і мир вам!